Обирайте, будь ласка, колір. Ось цей рожевий неон. Добре. О ні, тільки не це. Вона ще не знає, що неон не буде таким рожевим. Він буде весь в синіх плямах. В чому ж проблема? Чому так виходить? Цікаво, що хімічно. Чи знаєш ти, як швидка дезін... Сині плями в неоні з'являються через те, що колір має у собі флуоресцентні пігменти. Це означає дуже сильне віддзеркалення світла. Ці пігменти набирають світло і хочуть його віддзеркалити. Але якщо ти покриєш топом з УФ-фільтром, нічого не вийде. Світло просто фізично не зможе вийти, і сині плями залишаться. Це особливо очевидно, коли неони заполімеризувались не до кінця. Сушити їх потрібно набагато довше і у нормальній лампі, бо неон віддзеркалює світло. І не забувай, що ультрафіолетове світло є усюди, особливо влітку. Флуоресцентні пігменти постійно набираються світлом, але віддзеркалити його не можуть через УФ-фільтр топу. Тому більше всього синіх плям там, де шар топу більший. Світло просто не може вийти в цьому місці. Ага, зрозуміла. Значить, добре просушую колір і використовую топ без УФ-фільтру. Давайте ручки.